На поточний момент наші дрони-перехоплювачі, як українського виробництва, так і виробництва наших партнерів, набули спроможності на горизонті висот від двох кілометрів наздоганяти та знищувати як в нічний, так і в денний час ворожі безпілотники типу «Шахед». Відповідно, противник розуміє, що так чи інакше держава Україна в короткостроковій перспективі отримує ту кількість бортів, яка забезпечить нам можливість збивати близько сімдесяти відсотків бортів, які перебувають на горизонті висот вище двох тисяч двохсот. Чому я саме за цей горизонт висот кажу? Тому що на цю висоту не дострілюють наші вогневі групи, які працюють, от щойно ви бачили, зенітних установок, які працюють з пікапів по безпілотника противника типу «Шахед». І як наслідок, для того, щоб противнику продовжити терор, він має наростити спроможності обходити наші дрони-перехоплювачі за рахунок швидкості. І це їм має забезпечити реактивний «Шахед». Але водночас тим і українські розробники з нашими партнерами, зокрема взаємодії, працюють над тим, щоб ми мали можливість отримати перехоплювач реактивний. Таким чином знову нівелювати та загрозу, яку для нас продукує Російська Федерація.